Всім привіт, з вами знову я. І сьогодні я хочу зняти відкриття стардропів. З мегакопілками і просто стардропів. Ну і давайте приступимо. Щось в цьому клані взагалі з мегакопілкою туго. А ні, повна. Там чомусь перше бачили, на вході показала пуста. Це непоганий початок. Ну, скін це непогано. На початок. Доволі везе на початок. Практично рідких не падає. Вже половину ми відкрили. Пін. Непогано. Ще один пін теж непогано, міфічний. Доволі непогано. Заробили скін і два піна на Барлі. Доволі непогано. Але шкода, що нічого не випало. Та як це аккаунт із 14 гравцями, то були шанси, але, на жаль, не випало. Давайте перейдемо тепер на інший аккаунт. Або ні, давайте ще один раз тут нападу, заберу два стардропи. Не нападу, а зіграю карту. Ну тут боти, так як тут кубки невисокі. Поки що все добре. Ну це. Хочу набити максимальну кількість банок. І останній сам мер. Ось ми заробили.
З першого, перший відкрив зразу легендарний, без рядку, без нічого, зразу легендарний. Повезло. І новий гравець Дженні. Джонет, точніше. Ну це сверхрядки, це теж непогано. Але саме головне, що новий гравець зразу. З першого. Ну це добре. Давайте перейдемо тепер на інший аккаунт. Ось я перейшов на інший аккаунт. Тут би мала бути мегакопілка не повна. Я ніяк не міг знайти нормальний клан, де повна мегакопілка. Давайте відкриємо то, що є. 20, а ні, повна теж. Я просто не слідкував останній день. О, спрей, це добре. Не слідкував останній день, так як трохи не було часу. Мегакопілки. Щось поки що на цьому аккаунті взагалі не везе, одні рядки. Ось ми відкрили вже половину. Скін це доволі непогано, хоч щось. За цю мегакопілку. Це моя основа, і тут виходить єдине, що нормально випало, це спрей на Карла і Джесі скін на Джесі. Ще й кубки зараз заберуть, ой. Відкриваємо цей стардроп. Ну, це моя основа. О, подарунок. На жаль, нічого. Чекайте, давай я куплю один скін. Чекайте, де? Куплю скін, якщо не помиляюсь, в нього є. Оцей доволі мені подобається скін і дешевий, і подобається він.
На Сема це доволі. І разом з ним йде отакий пін. Непогано. Ну, давайте повідкриваю ці стардроп, що я тут накопив. Новий гравець на основі, це <laughs> дуже добре. З першого. Легендарний, це дуже добре. Ще новий скін, шкода, що не гравець, але скін це теж добре. І зразу міфік, як везе, я не можу. Саме у нас мегакопілку одні рядки падали, а зараз. І міфічні, легендарні. Ну і останній. На жаль, з останнього нічого. Але так то виходить, заробив нового гравця. Один, якщо не помиляюсь, я забув, по-моєму, на Мортіса. Посівку чи гаджет. Ну і в принципі та і скін на Леона. Чекайте, де Леон? Прямо зараз його і поставлю. Ну це <laughs> не самий ліпший скін, як на мене, на Леона, але теж підійде. Ну і давайте один раз тут нападу. Не нападу, а зіграю. Давайте Пайпер. Яка тут зараз мапа? Погана мапа для Пайпера. От нокаут нормально. Зіграємо раз в нокаут. Команда у мене ніби непогана, дальня. Зараз будемо бачити, як буде. Пайпер я сильно не вмію грати. Але щось і вмію. Чуть не вмер.
Ну ми ніби так то ведемо, ми їх зажали. Є все, лишився один Лу. Є, вбив. У нас усіх є ульти, це добре. І ви мене вбили. Ну, у Брока ніби є шанси, він непогано грає, але я знаю. Ні, більше всього Брок програє. Ну тепер, коли нудно вбив, в нього є шанси. Одного снаряду не вистачило. Нічого, думаю, зараз виграємо. Попав. Раз тичку дав. Одного вбив. Вбили. Ну і лишилась одна Пайпер. Є, вбили. Ходить, відкриваємо два стардропа. Боже, як мені везе, я не можу. Добре, що все-таки відкрив ці два стардропа. Легендарні, міфічні. Гіперзаряд, новий гравець, скін, посівка, йой. Ну давайте тепер перейдемо на інший аккаунт. Ну, давайте тепер відкриємо на цьому аккаунті мегакопілку.
Тут, на жаль, не повна, але нічого. Лишилось ще 9. Непогано. Міфічний. Ще лишилось 4. На жаль, не гравець, але скін теж нормально. Ну і останній нічого. Виходить, це ми заробили за мегакопілку. Відкриємо тут нагороду. Відкриємо тут. На жаль, нічого. Відкриємо тут стардропи. І останній. Ну і давайте ще раз зіграємо. Тут, як бачите, у мене купа перемог. Давайте навіть раз на лігу. А ні, виходить, мені не вистачає. Але давайте прямо зараз чекайте комні. Виходить, улучшимо його. Ну і одного не вистачає. Ну тоді не йдемо на лігу. Йдемо на простий нокаут. Ну, тут буде так як мало кубків, але. Перший раунд виграли. Я так бачу, мої теж боти, так як злилися зразу. Виграли.
На жаль, нічого. Але тут ми зробили ще, давайте це заберемо. Що заробили? Ну, Емс новий гравець. То наступний далі міфічний йде. Тут я, напевно, хотів би Тару, напевно. Може, потім поміняю, але поки що нехай буде Тара. Хай заберемо тут. О, тепер я можу прокачати останнього гравця, аби грати в лізі. Ну, відкриваємо останній. На жаль, нічого. Ну і давайте тепер перейдемо на інший аккаунт. Ну, ось я перейшов на інший аккаунт. Давайте відкриємо тепер мегакопілку ось тут. Надіюсь, тут повна. Так, повна. Ну, повезло знову, до речі, це відео доволі везе. Так як випадає навіть не рідкий, зразу легендарний падає. Це вже, по-моєму, другий за відео. Зразу легендарний без рідкого, без сверхрідкого. Ну, гіперзаряд то таке, був би ліпше, але гравець, але нічого. Все одно краще, ніж рідкий. Пін, це непогано. Лишилось останніх 7. Останніх 5 стардропів. Опять випав легендарний, але, на жаль, знов не гравець. І виходить останній. Ах, на жаль, рідкий. Ну, доволі непогано, гіперзаряд, пін і... Забув, як чи то гаджет, чи то посівка. Міфічний. Ну, <laughs> 500 золота, але все одно краще, ніж нічого. Заберемо тут подарунок.
Епічний це непогано. І золото на цьому аккаунті треба. О, заодно вибили коту останній, що треба. Зв'язну силу останню вибили. Це корисно. Ну і давайте тепер. Ага. Потім перше нападемо. Окей, ну давайте так і на кота нападемо. Котом. Ну як нападемо? Зіграємо. На одиночному давайте. Ну, це не боти. Так як в них є. Забув, як називається це, що жовте, легендарне, алмазне, ну коротше. Ранговий бой, якщо не помиляюсь. В них є, тому це не боти. А до речі, це дивно, що у ботів ніколи нема там, що вони золотої ліги, алмазної. Це дивно, так як якщо ти програєш, наприклад, два рази на низьких кубках програєш, у них же ж починається, в них же ж появляється. Ну, бо вони ж появляються на тій ранговій лізі. Не ранговій, коли б'єшся, якщо програєш, тобі ж попадаються боти. А всі знають, що боти це аккаунти, які спеціально створили Supercell якраз для того, аби гравці мали з ким грати, що програють, ну коротше. І дивно, що в них не піднімається силова ліга. Є, виграли. Ну, це легко, так як кіт прокачаний максимально. З першого нічого. І другий нічого. Давайте тут зберемо. Я, на жаль, тут зібрав. Трохи, але нічого. З першого нічого. І останній на цьому аккаунті. Нічого. Ну і давайте перейдемо на інший аккаунт. Ось я перейшов на другий аккаунт, це вже буде останній. Давайте почнемо відкривати.
Тут, на жаль, трохи бракувало до максимально. Ну нічого, 16 це теж непогано. Я після цього відео створю свій клан, а то я так все дістало мене шукати клани, які грають, а вони через раз грають мегакопілку. Тому я після цього відео створю свій клан і вступлю туди з усім. О, міфічний. Легендарний. Після цього відео вступлю з усіх своїх аккаунтів в один клан створю. Бо вже дістало мене шукати нормальні клани. Нічого. Останні 5. Знов нічого. І останній. Ну, міфічний це непогано, але якби було щось ліпше. Ну, виходить, єдине, що тут нормально, це ось це. Зв'язна сила. Тут опять серветки, нічого. Зайдемо в магазин. Подарунок. Нічого. Давайте раз тут нападемо. Мікі чіпати не будемо. А ні, ну давайте все-таки на Мікі нападемо. Ну, тут опять боти. Так як я на цьому аккаунті давно вже. Ну як давно? Просто не грав і кубків тут мало. Навіть не буду банки збирати. О, щось я не розрахував сили. Щось взагалі не розрахував. Ну нічого. Ще раз нападемо. От за цей раз мені прям стидно. За це, що тільки що було. Так боту злитись.
Взагалі для мавпи так-то. Якщо граєш не з ботами, то ліпше останній заряд не використовувати ніколи. Завжди мати, аби в разі чого відстрибнути. Особливо, якщо ти отак, як зараз, купа кущів, що ти не бачиш, коли до тебе хтось підходить. Тому ліпше один заряд завжди тримати на потої. А так як це боти, то й сенсу великого немає. Бив і останній Поко. Шестибаночний. Я замітив, Поко серед ботів самі жорсткі переважно. Вони реально набирають все найбільше банок Поко. Ось і виграли. Відкриваємо. З першого нічого, і другий. І з другого нічого. Ну що ж, ще лишились тут, давайте перше зберемо нагороди. Такі. О, зараз буде М. Емз. Що точніше. Ну, нехай краще буде, напевно, Бул. Вже він зразу майже є, і він зараз і буде. Тут нехай краще, напевно, буде Динамайк. Відкриваємо. Нічого. Знову. Щось на цьому аккаунті не везе. Ну, на цьому аккаунті виходить, нічого абсолютно не випало. Давайте докачаємо Мікі. Все, Мікі тут максимальний. І купимо йому, виходить. Не знаю, що краще. Ну, нехай буде урон. На цьому я буду закінчувати відео. Надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.